Друзі, всім привіт! Хочу сказати, щоб ми всі молилися і довіряли Господу Богу Ісусу, так як Він є добрий пастир, а добрий пастир своїх дітей не кидає. Ми повинні і своїм ангелам-охоронцям довіряти, тому що вони хочуть оберігати нас, допомагати нам. І придивляйтеся до світла. Ісус же ж говорив, що я є світло, тому придивляйтесь. Давайте будемо молитися, об'єднаємось у молитві своїй і у вірі своїй. І будемо любити Господа Бога, бо це наш тато, наш Создатель і Творець всього живого, наш Спаситель, тому що Ісус, Ісус, Він пройшов той шлях, який йому був призначений. Він пройшов до кінця. Тому давайте і ми будемо до кінця з Господом Богом, Ісусом. Ось. І коли